Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Ефірні олії для кожного типу. Маніфестор. Маніфестори тут, щоб запроваджувати нововведення, створювати та ініціювати. Їхня стратегія полягає в тому, щоб інформувати. І оскільки цей тип так швидко рухається відповідно до своїх спонукань, що енергетично правильно для них, дуже важливо, щоб вони інформували оточуючих людей, на яких можуть вплинути їхні дії. Лаванда – олія спокою та спілкування. Це олія, яка дійсно може допомогти маніфестору інформувати так, щоб інші його почули. Це те, що створює менший опір, що допоможе маніфестору відчути себе спокійним. Тема хибного я маніфестора – гнів. Коли до нас приходить гнів, це ознака того, що ви живете не за своїм дизайном. Можливо, ви зіткнулися з опором, можливо, ви не повідомили інших і ваш творчий процес сповільнюється? Кардамон – це масло, яке я використовую дуже часто і дуже ефективно при гніві. Це масло об'єктивності, яке може допомогти привнести баланс, розумову та емоційну ясність і спокій. Спокій – це ознака того, що маніфестор відповідає своїй меті та геніальності. Копайба – заспокоює, може дати ясність і надихнути. Натхнення для досягнення мети, яка може повернути маніфестора у потрібне русло. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.